Вітаємо, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми продовжуємо досліджувати буквально під мікроскопом діяльність російського Чорноморського флоту. Його кораблі продовжують ховатися у своїх базах, але за останні дні є деякі цікаві моменти, на які слід звернути увагу. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та побачимо далі, що там коїться з росіянами та з їх флотом. Як і у перші дні квітня, як і останні місяці загалом, росіяни тримають свій чорноморський флот наглухо запечатаним на своїх базах. Чому? Тому що вони бояться ударів українських морських дронів у тому випадку, коли російські кораблі будуть перебувати у морі. Як можна побачити на останніх космічних знімках високої якості за 6-8 квітня, більшість нових та ударних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації залишається у Новоросійську. Це два фрегати проекту 11356, це три ракетні корвети проекту «Буян-М», це три підводні човни проекту 636-3 «Варшавянка», це два недобудовані корвети проекту 22800 «Каракурт», це 5 ще неуражених та відносно дієздатних десантних кораблів та інші маленькі та допоміжні бойові одиниці тощо. У Севастополі залишаються старі, небоєздатні та раніше уражені і пошкоджені кораблі росіян, які не являють зараз особливої загрози для України. Це два старі сторожові кораблі або фрегати проекту 1135, це два ракетні корвети проекту 1239 на підводних крилах, це різноманітні ракетні катери, а також декілька десантних кораблів і підводний човен Ростов-на-Дону, які перебувають, це про десантні кораблі та підводний човен, які перебувають у стані металобрухту після ураження українськими ракетами прямо у Севастопольській бухті. При цьому до Севастополя відзначимо, що повернувся корвет «Циклон» проекту 22800, який був там відсутній при нашому попередньому минулому огляді. Але ще одна цікава деталь – цей корвет, який увійшов до складу російського флоту наприкінці 2022 року, протягом більш ніж півтора року перебування у бойовому складі, не випустив жодної ракети «Калібр», хоча він має такі собі пускові установки для цих ракет. У порту Феодосії, який росіяни намагалися раніше використовувати як передову базу для свого флоту, зараз немає жодного російського корабля. Це та сама Феодосія, де наприкінці грудня було уражено ракетами та повністю знищено великий десантний корабель «Новочеркаськ».
Треба зауважити, що 6 квітня, тобто кілька днів тому, росіяни дещо позначили, збільшили активність своїх кораблів. Спочатку 5 квітня, після того, як було успішно завдано удар українськими безпілотниками по російським аеродромам, увечері цього дня, 5 квітня, повідомлялося про вихід у море чотирьох російських надводних кораблів ракетоносців з загальним можливим залпом до 32 ракет «Калібр», але насправді все було дещо інакше. Ці кораблі дещо дійсно виходили у море, але росіяни таки змогли завдати ракетний удар і випустили не 32 ракети, як це було можливо, а всього одну, і не з надводних кораблів, а з підводного човна. І ця ракета над морем обігнула територію окупованого Криму, увійшла до українського повітряного простору у Херсонській області, взяла далі курс на Мелітополь і Запоріжжя, і десь над Запоріжжям була успішно знищена. Таким чином, ми можемо знову констатувати повну неспроможність російського чорноморського флоту до масштабних ракетних ударів ракетами «Калібр» по Україні. Чому? Тому що росіяни показують, що вони цього не можуть зробити через неефективність ракет «Калібр», які постійно збиває українська протиповітряна оборона, через зношеність пускових установок на своїх кораблях та через неможливість поповнення боєкомплекту ракет «Калібр» на своїх кораблях у Новоросійську. Хоча саме останній момент вони намагаються виправити і будують такий собі термінал для завантаження ракет «Калібр» на кораблі у одній з бухт Новоросійська. Також ми повідомляли про спричинену діями Головного управління розвідки Міноборони України пожежу на ракетному корветі «Серпухов», який відноситься до проекту «Буян-М 21631». Цей корвет стояв біля причалів своєї бази у Калінінградській області на Балтійському морі. Ця пожежа, внаслідок якої корвет повністю вийшов з ладу, підтверджується росіянами. Також наслідки цієї пожежі можна відстежити за фактом роботи плавучого крану, який ошвартовано буквально біля борту того Серпухова у базі Балтійськ. Раніше цей корвет Серпухов планувалося перекинути внутрішніми водними шляхами через Волго-Балтійську систему, через Волго-Донську систему каналів та річку Волгу, відповідно, з Балтійського до Чорного моря на підсилення Чорноморського флоту.
Тепер росіяни цього не зможуть саме з цим корветом, але вони теоретично можуть підсилити свій чорноморський флот іншими кораблями проекту 21631 та 22800 зі складу Балтійського флоту. Тобто можуть нашкребти ще 3-4 кораблі після деякої відповідної їх підготовки для річкового переходу. Тобто з них треба зняти щогли, треба зняти деякі надбудови, щоб вони проходили під мостами, та розвантажити. Загалом же ситуація у Чорному морі залишається без змін. Російський флот продовжує ховатися у своїх базах від українських морських дронів і чекає на те, що скоро опиниться під ударом українських ракет, або крилатих, або балістичних, або інших, і не лише у Севастополі опиниться під таким ударом, як це вже відбувалося, а й у Новоросійську. І це означатиме повний фінал, повний кінець історії саме російського Чорноморського флоту з його давніми традиціями повного знищення своїх же кораблів шляхом самозатоплення під час Кримської східної війни 1854-55 роках, у 1918 році під час громадянської війни, а також підготовки до такого ж фіналу самозатоплення у 1942 році. Тому зараз, на завершення нашого огляду, я від всієї душі бажаю російському Чорноморському флоту повторити його давні традиції та просто самозатопитися. Так краще буде, так Україна може заощадити свої дрони та свої ракети без їх використання по таким цілям у вигляді російських кораблів. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!